Ну, починаючи від цього, так. Від леза треба тікати. Я постійно на апостолі мітку стараюсь кидати, рухайтесь за апостолом, тримайтеся ближче до локтя.
Рухайтесь одразу, бо ви стоїте, стоїте і такі думаєте, що ви там щось ще кастануть вспієте, не вспієте.
Біжи. Ренжу вже набрали, не робіть Олексі паріки, зараз він буде штовхати його. Вже відійшли. Апостол. Перебігли. Віднабрали ренжу, буде вогонь, не вмирайте від нього на першій фазі. Свічнулись всі в елементаля. Леройка. Вогонь не заходьте. Мацак, а ти там паріки не робиш часом? Угу. Перебігли. Вік, біжиш вперед, набрали ренжу.
Стопніть, стопніть, стопніть.
Руки геть від Халіона. Зіграли Веліма. Це нормально. Пограли в дракона. Тримайте Олексу, чекаємо колу. Ренжу набрали. Міточку знайшли і кинув на апостола. Еволютів в спину. На хід біжи, на хід, ну ж, блядь! Калюжа тебе зупиняє. Вибіжиться на хід, а не за спину. Коли лезо. Курумі. Після цих лез Оверлі став тотем. Луна давай. Курумі вийшов. Луна діспельниш, тоді давай гімн. Зараз лезо буде акуратно. Вік, вік, вік. Угу.
Кіану. Угу. Крапива, тобі інер ще не треба.
Можна.
Симполія, віддай, будь ласка, інер в Делінара. До нуля так до нуля, хуярим тоді. Гімера, Гімера. Зараз лезо буде. 20%. Апостол. Якраз дотки дотік. Що, ми до нуля чекаємо прям?
Стоп.
Давайте.
Та вже там доти його будуть їбать.
Чому?
Мітку, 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 відверни боса.
Полетіло. Мітку чекаємо.
Мітку цього і заходи. Заходи.
Зайшов.
Що мітка? Погнали. Там мітка лиш прокнула.
Від боса відійдіть, не
Пацак.
Каплю.
облизуйте.
Сторону.
Віліки, віліки, ренжу від боса, ренжу направо.
Зуби.
На мені бачу. Діспел.
Чуть далі від боса.
Ще каплю.
Перебігли, перебігли.
Давай, він наш, їбашим, сука.
Нормально зірганулось, блядь. І Олекса навіть вижив.